Доброго дня, шановні четверокласники! Сьогодні ми працюємо з вами з уроком інформатики та розглядаємо новий розділ, розглядаємо поняття інформації, способи поняття повідомлень та як наші жести, міміка, звуки та наше тіло допомагає передавати цю інформацію. Отже, почнемо ми працювати з вами. Нас зосередились перед роботою, налаштувалися. Всімік буде сьогодні з нами працювати і також нам допомагати. Як ви бачите, він засмутився, бо його не пускають в інформаційне місто. Забув правила з минулого року і сподівається, що ви допоможете повторити всі правила роботи в кабінеті інформатики та роботи з комп'ютером. Так? Що працюємо ми з дозволу, на робочому столі завжди підтримуємо порядок, слідкуємо за дистанцією очей від екрану монітора, самостійно нічого не ремонтуємо, не ліземо в дротики, нічого там не крутимо. Не бігаємо поблизу комп'ютерів, щоб не зачепити та нічого не впало. І також, звичайно, робимо паузи між роботою, тобто спеціальні перерви між уроками зроблені для того, щоб ви могли встати та трішки відпочити. Пам'ятаємо з минулого уроку алгоритм ввімкнення комп'ютера. Пам'ятаєте, що необхідно або натиснути кнопку Power на системному блоці, або якщо у вас ноутбук, знайти цю кнопку на клавіатурі. Ви натиснете, і комп'ютер почне своє завантаження. А зараз перед собою ви побачите план на сьогоднішній урок. Ми згадуємо, що таке інформація та повідомлення, з'ясовуємо, якою буває інформація, та навчимось розрізняти приватну та публічну інформацію. Загалом інформація нам допомагає досягти успіху, тому що завдяки ми щодня дізнаємося щось нове, отримуємо нові знання та розвиваємося. Зараз, будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть 12 вересня класна робота. Ось число у вас також записане, 12 вересня класна робота, ще раз повторю. І запишіть собі, будь ласка, це правило, яке бачите перед собою. Що ж таке інформація? Інформація – це деякі відомості про об'єкти і явища навколишнього світу, які ми отримуємо за допомогою органів чуття. Раніше ми з вами говорили просто, що інформація – це все нове, що ми пізнаємо.
Зараз уже ви четверокласники, тому, відповідно, і правило має бути серйознішим і більш чітко пояснювати. Інформація – це деякі відомості про об'єкти і явища навколишнього світу, які ми отримуємо за допомогою органів чуття. Повторюю ще раз, що це правило вам треба записати. Що ж таке інформація? Запишіть собі, будь ласка, поставте на паузу та запишіть. Отже, ще в третьому класі ми з вами розглядали органи чуття, які допомагають нам пізнавати цей світ. Очі, за допомогою яких ми все бачимо, вушка, за допомогою яких ми чуємо, носик сприймаємо на нюх, шкіра – дотик, язичок – смак. Ось види інформації. Чи за допомогою них сигнал відправляється до кори головного мозку, і таким чином ми сприймаємо інформацію. Зорову через очі, слухову через вухо, нюхову через ніс, дотикову шкірою та смакову язиком. Таким чином, вся інформація ділиться на категорії. Посередині запишіть, будь ласка, категорії інформації. Категорії інформації. І будемо у стовпчик нумерувати та записувати ці завдання. Отже, перша категорія інформації – це та, яку ми сприймаємо за допомогою своїх очей. І вона називається візуальною. Перше, поставили циферку 1 з нового рядочку і записали візуальна інформація. Це те, що ми сприймаємо своїми очима. Читаємо підручники, роздивляємося дорожні знаки, бачимо вивіски, назви магазинів, вулиць, номери громадського транспорту. Це все, скільки дивимось на годинник, тобто щодня, постійно ми сприймаємо візуальну інформацію. Циферка 1 – візуальна інформація. Друге – це інформація, яку ми сприймаємо на слух. Як дзвенить годинник, дзвонить телефон, як вмикаємо, слухаємо пісні, як співають пташки, гул автомобілів, як гримить грім. Це все аудіальна інформація. Циферку 2, будь ласка, поставили з нового рядочку та записали аудіальна інформація.
Записали, будь ласка, для себе. Аудіальна інформація. Наступний вид інформації – це нюхова. Нюхова інформація, інформація запахів. Це те, що ми сприймаємо на нюх. Аромат парфумів, аромат квітів, свіжозварений, аромат свіжозвареного борщу і так далі. Циферка номер 3 – інформація запахів. Номер 4 – те, що ми сприймаємо на дотик. Це тактильна інформація. М'якість іграшки, колючі кактусу, гаряча батарея, коли вмикають опалення, холодне морозиво можемо взяти в руки або лід, відчути, що він холодний. Це все тактильна інформація. І смакова. Смакова інформація – це те, що ми сприймаємо на смак. Можете торкнутися язичком та спробувати. Отже, тактильна інформація. Тобто ми з вами щойно записали поняття інформації та категорії інформації. Аудіальна, візуальна, тактильна, нюх, інформація запахів. Це категорії інформації. Якщо ви не встигли, натискайте, будь ласка, на паузу та повертайтеся записувати. Ще одна – це смакова інформація, те, що ми сприймаємо на смак. Кисле, солодке, гірке, холодне, гаряче також ми можемо сприймати завдяки нервовим закінченням, які є в нашому роті, і отримувати таким чином смакову інформацію. Наступний пунктик, за який ви записуєте в зошит – смакова інформація. Смакова. Вся інформація передається за допомогою повідомлень і може передаватися за допомогою звуків, які ви отримуєте вушками, жестів, які бачите очима, <coughs> вибачте, мімики, також ми сприймаємо очима, символів, якісь графічні символи, які ви сприймаєте. Звичайно, наші очі є найбільшим і найактивнішим сприймачем будь-якої інформації, тому що ми очима можемо побачити дуже і дуже багато. І інколи ми навіть не помічаємо, яку величезну кількість Ви можете на секунду, хоча б на декілька хвилин зав'язати собі очі і таким чином походити по своєму будинку і спробувати рухатися, розуміти, що ви тримаєте в руках завдяки без допомоги свого візуалу, так, без очей. І ви зрозумієте, наскільки насправді це складно. Перегляньте, будь ласка, відео. Ось таким чином, тобто трембіта, як ви бачите, це також спосіб обмінювання інформації за допомогою звуків. Коли люди не могли бачити один одного, не можна було надіслати листа, не було мобільних телефонів. Таким чином люди спілкувалися за допомогою трембіти. Запорізькі козаки також не тільки грілись біля вогню, вони використовували на сторожових вежах для передачі повідомлень. Знову ж таки, на відстані, щоб можна було побачити і сигнал. Також ми з вами вивчали азбуку Морзе, також зашифровані сигнали для того, щоб передавати, моряки могли передавати якусь інформацію і розшифровувати її. Ось, подивіться, ці сторожові вежі на горі сиділи, і якщо бачили, що наближається якась небезпека або військо якесь наближається, то підпалювали вогнище для того, щоб сигналізувати швидко про небезпеку. Способи подання повідомлень. Ми з вами їх вивчали в третьому класі, тому, сподіваюсь, ви їх пам'ятаєте і записувати їх ми не будемо. Це текстовий, те, читаємо, те, що ми читаємо, різноманітні тексти, графічний – це малюнки, знаки, звуковий – звуки, міміка і жести та комбінований, тобто поєднання декількох способів. Ми з вами говорили, що, наприклад, це кінофільми, мультфільми, коли поєднана графіка зі звуком, наприклад, кліпи музичні, які ми дивимося, так, що є музика, це звуковий спосіб, просто пісня, потім ще знімають кліп, тобто додають відео, додають жестів, додають міміки, додають графіки і утворюється таким чином комбінований спосіб.
Текстовий, звуковий, графічний, міміки та жестів, комбінований. Сюди ще можна додати один спосіб з попереднього, що ми говорили, це світловий, коли за допомогою світла передають сигнал. Сигнал вогнища козаки передавали, коли сирена у машині світиться, так? Наприклад, коли їде пожежна або поліцейський автомобіль, вони вмикають світловий сигнал, щоб показати, що їм потрібно терміново їхати на виклик. Можете ще подумати і придумати способи передачі повідомлень. Можливо, ви винайдете новий спосіб, який ми доєднаємо до вже існуючих. Кожен рік, кожну хвилину об'єм інформації збільшується. І ви можете навіть помітити по кількості доданих сторінок та вкладок у інтернеті. Якщо ви вводите якесь поняття, то з кожним місяцем, тижнем з'являється все більше і більше сторінок, які містять потрібну інформацію. І, звичайно, велику цю інформацію всю необхідно використовувати, щоб вона працювала. Які ж дії ми виконуємо з інформацією? Також вже вчили у минулому класі, у третьому класі, і, сподіваюся, ви це пам'ятаєте. Спочатку ми інформацію отримуємо, передаємо, опрацьовуємо, пошук та захист. Ось ці дії з інформацією. Отримання, передавання, опрацювання, пошук, захист. Спочатку ми інформацію отримуємо, потім опрацьовуємо, зберігаємо або захищаємо і передаємо. Якщо в ідеалі, звичайно, то з самому початку використовуємо пошук, що ви знайшли якусь інформацію, ви її отримали, наприклад, в інтернеті знайшли відео, пошук виконали, знайшли це відео, подивилися його, опрацювали, захистили, запам'ятали і за потреби передали. Пам'ятаєте це також з третього класу. Вся інформація буває публічна, приватна та особиста. Запишіть, будь ласка, це. Інформація буває приватна, публічна та особиста. Публічна інформація, приватна інформація та особиста. Ще раз напишіть, інформація буває публічна, тобто це та, яку знає велика кількість людей. Новини, які ми дивимося, це все публічна інформація. Приватна інформація – це Та, яку знають мала кількість людей, одна-двоє людей. Ось приватна інформація. Можливе лише за згодою власників. Так? Тобто це знають, по-перше, мала кількість людей, по-друге, приватну інформацію можна розкривати тільки з дозволу. Інколи буває таке, що про зірок розповідають журналісти інформацію, і потім виникають проблеми, тому що вони порушили цю приватність і розповіли якусь інформацію без дозволу. Тому це приватна інформація. Інформація, яку можна говорити тільки з дозволу. І наступне, звичайно, це особиста. Ваші особисті дані, які знаєте тільки ви, ваші якісь таємниці, ваша особиста інформація. Ще раз запишіть, будь ласка, приватна, публічна та особиста. Ось вона. Зараз будемо визначати, яка ж це інформація, який це тип інформації – приватний, публічний чи особистий. Паспорт, ваш закордонний паспорт або громадянина України, без різниці. Це, звичайно, особиста інформація. Те, що ви любите їсти борщ, можна сказати, що це приватна інформація. Можна з дозволу про це дізнатися, в принципі, це не величезна таємниця. Ваш номер телефону – це також ваша приватна інформація, яку ви можете комусь сказати лише з вашого дозволу, дати свій номер телефону. Ваша банківська карта, ваші коди – це тільки особиста інформація, і більше ніхто не має знати ці дані. Якщо просять повідомити, також не можна. Хобі. Ваше хобі. Це може бути і публічною інформацією, якщо ви хочете всім розповісти. Якщо не бажаєте, то залишити це приватною інформацією і відкривати тільки з дозволу. Місце роботи ваших батьків, приватна інформація, яку не можна розкривати, а якщо відповідно, то може також бути ще й особистою, що взагалі нікому не повідомляти, лише з дозволу батьків, або взагалі батьки будуть вирішувати, кому говорити про своє місце роботи. Тим паче ви не говорите, де вони зараз знаходяться, де вони працюють, яку роботу вони виконують, коли вони ходять на роботу. Всі ці дані ви нікому не повідомляєте, це приватна інформація. Клас, у якому ти навчаєшся, школа, адреса – це всі дані, які є приватними, ви їх не повідомляєте. Те, що вас звати Оленка, це публічно, тому що ваше ім'я – це та інформація, яку про вас можуть знати всі.
Отже, ви можете попрацювати за комп'ютером, за бажанням та за можливістю і створити повідомлення, які містять публічну та приватну інформацію. Наприклад, оголошення про виставу – це буде публічна інформація, а от запрошення на день народження – це буде приватна, тому що ви туди будете запрошувати тільки з дозволу. На виставу, наприклад, безкоштовний концерт на вулиці, можуть прийти всі бажаючі, тому це буде публічна інформація. Можете на комп'ютері створити ось таке запрошення і визначити, який це вид інформації. Отже, ще раз, ви записали, що таке інформація, правило. Ми записали з вами категорії інформації. Людина сприймає інформацію за допомогою органів чуття. Це очі, ніс, вуха, рот та шкіра сприймає на дотик. Способи подання ми з вами також розглянули, що це текстовий, звуковий, графічний, міміки жестів, комбінований та ще додали світловий. Це способи, за допомогою яких ми подаємо інформацію. Будь-яку інформацію ми можемо знайти, отримати, опрацювати, захистити або зберегти та передати за бажанням. Ось таким чином ми з вами поговорили про інформацію. Будь ласка, поняття інформації та категорії інформації перечитайте, щоб ви запам'ятали, і будемо обговорювати їх в наступному уроці. Дякую вам за увагу. До побачення!